Всім добрий вечір, друзі. От погляньте, який урожай терна.
Вот так красиво такой.
Красивий, да. Дуже класно.
Дуже Красиво.
Велика польза оцього куста такого. Птахам, звірам корм. І дуже класний захист робить терновник.
Как красиво. Мені бачу Такой.
Не один. Угу. Ні один орел сюди не залетить, ніхто не пролетить. Тут такі шипи ось такі гострі.
Базан, заяць і кабан.
Да, і кабан тут ховається в ньому.
І лисиця.
І лисиця, а ще хто є?
О, ворона.
Погляньте, який класний. Ворона зверху сидить.
Ого, так багато.
Да, красиво така, вона, погляньте, красота. Буде нашим звірям трошки корма на зиму. І на зиму, на осінь позню. Красота. Самі по собі розрослись ці кустарники, я їх пам'ятаю маленьким, таким як Дімон бігав, не було тут. А оце от за років 15 отака от густота получилась. Клас.